Добрий день. 29 червня, Полтавщина, абрикос Мелітопольський ранній. Ну, такий красень. Я вже ось його з'їв половинку. Вже є м'якеньке. Ось таке навантаження є. Ось так. Гілки на землі лежать. От. Чим він хороший? Та всім. Вони смачніші, ніж французькі. У них шкірка така ніжна, кислоти немає, якщо достигають гарно. Я ось уже деякі м'якенькі обриваю, але бажано було б, щоб вони на дереві повністю достигли. Ну, так як у мене вони, це деревце за двором, так що я можу завтра і не встигнути вам показати нічого. Єдине, що в них, це транспортабельність. Коли вони повністю достигають, вони м'які. І вивозити на базар треба обережно зривати, класти в один слой, щоб не помнялося. Ну, а на смак, да, вони добріші за французів. Це я маю на увазі Приція, Цунамі, Рубіста, ну ті, що на даний момент. Ось така штука.